Певен я, що правда встане, що оживе країна знов, зітхне свободно, вільно, радо, зітре з обличчя сльози й кров.
двадцять сьомого березня відзначається Всесвітній день театру. Його запровадили для вшанування роботи тих, хто служить на сцені та поза нею. До цього міжнародного свята в Миколаївському академічному художньому драматичному театрі відбувся ряд урочистостей.
Перше, хочу подякувати Збройним силам України і хлопцям і дівчатам, навіть складу театру актори, які зараз служать і боронять Україну, допомагають. І ми всіляко підтримуємо, донатимо, робимо бафи, балаклави шиємо, донатимо для того, щоб ми приближали цю перемогу. Все те, що відбувається, просвітницького спрямування в Міжнародний день театру, це сьогодні місія, де ми повинні віддати данину храму, Мельпомені, служінню мистецтву, як ми це робимо завжди.
Хол театру прикрасила пам'ятна інсталяція – портрети видатних українських драматургів Миколи Аркаса та Леся Курбаса. Саме ці діячі допомагали розвивати театральне мистецтво не лише в Миколаєві, але й по всій Україні. З-під пера Миколи Аркаса вийшла відома опера «Катерина», створена за мотивами поеми Тараса Шевченка.
Нарешті повертаються імена не тільки славних велетнів театрального мистецтва і культури. Не тільки миколаївці почали цікавитися, але й захоплюватися своєю історією, мовою та ідентичністю. Але й справді миколаївці сьогодні в особі закладу культури Миколаївського театру повертають такі великі імена.
Після цього відбулася прем'єра вже сучасної інтерпретації «Катерини» – пластичної вистави, що є спільною роботою Миколаївського худдраму та колег з Херсонського театру імені Куліша.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди.
Поставив виставу головний режисер Херсонського театру Сергій Павлюк. Він згадує, робота команди була кропіткою, для постановки доставили та оновили старовинні сільські побутові інструменти.
Дуже кльово, коли на сцені є автентичні речі. От коромисло, ми працювали спочатку з декоративним коромислом, а потім нам привезли справжнє, йому за двісті років, уявляєте? Тобто от актриса тримає таку дерев'яшку, нібито це дерев'яшка, але вона має свою історію. І там ще, крім того, ще є відро, теж привезли з коромислом, вони всі розвалені були, і майстри театру зробили їх цілими, і є одне відро, яке теж автентично працює.
Глядачі оцінили творчу роботу та культурну атмосферу, яка панувала під час прем'єри. Режисер зазначає, сюжет вистави є особливо актуальним зараз.
Як би це не сумно було, і коли сотні років ми не робимо якихось висновків, я говорю зараз про українців як націю, Шкода. І я дуже боюся, що от, е, після нашої перемоги, що знову е, ми не будемо робити висновки. Як, в принципі, мені здається, занадто часто останнім часом у мене з'являються люди, які дуже дивно, але от вони втомилися від війни, і не все так однозначно дуже сильно почало зараз знову виповзати.
Колектив худдраму був нагороджений відзнакою міського голови за оборону Миколаєва. Олександр Сєнкевич наголосив, волонтерська діяльність театру не менш потужна, ніж культурно-просвітницька.
Дуже часто ми говоримо про героїв, і для нас це дуже стало так, ну, буденно. Слава Україні, героям слава. І ну, не задумуєшся постійно, хто ж це такі герої України. І хочу ще раз сказати, що герой – це кожна людина, яка робить все для перемоги, віддаючи себе до кінця. Тому можна сказати, що наш театр – це наші миколаївські герої. Слава Україні!
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».